Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди лихо роблять з вами. Москаль любить, шуткуючи, шуткуючи, кине, поїде в свою Московію, а ти тут загинеш. 9 березня 1814 року в Україні народився видатний світовий геній Тарас Григорович Шевченко. Так, світовий геній. Він створив сучасну українську мову, він розбудив душу нашого народу і позвав її до боротьби за незалежність України. 200 років Росія обмежувала наші знання про Шевченка. Вона боялася його, заважала йому і під час життя, і після його смерті. Світ високо цінує нашого генія. Художник, поет, письменник, в усьому він досяг найвищих висот. В світі встановлено 1384 пам'ятники Тарасу Григоровичу. Він на другому місці після людини, що стала Богом Ісуса Христа. Серед інших людей навіть близько немає рівних йому. Як? Чому? Хлопець, що в 12 років пас телят, ну ви знаєте, мені 12 минало, я пас телята за селом і так далі. Чому через 10 років після цього цей кріпак стає відомим художником, знаним поетом? Всі хочуть його бачити, всі хочуть з ним спілкуватися, всі хочуть викупити його на волю. Відповідь одна. Такий масштаб особистості Тараса Григоровича Шевченка. Карл Брюллов – найкращий поет, найкращий художник Росії. Їде до пана Енгельгарта, власника Тараса Григоровича, і розказує йому про талановитого юнака, про світле майбутнє, про успіхи в поезії, в малюванні. Пан Енгельгарт слухає і каже, що це все йому до лампочки, йому гроші. Оголошується аукціон з викупу Тараса Григоровича Шевченка. По слухам, сам Тарас Григорович написав декілька картин. Картини пішли як картини невідомого художника, але організатори аукціону знали своє діло і всім казали, що по секрету і тільки між нами, що сам Карл Брюллов організовує цей аукціон, ну і картини відповідно, ну ви ж розумієте.
А крім того, сам імператор хоче купити одну з картин, так що поспішайте і платіть побільше грошей. І ціни ростуть, і продається спочатку одна картина, і організатори кажуть, що це таємниця, хто купив. Але ж сам імператор, ну ви розумієте, хоче купити і другу картину. І ціни знов ростуть, і по дорогій ціні картини продаються, і Тараса Григоровича викупляють з кріпацтва, і він стає вільною людиною. Що в першу чергу треба сироті кріпакові, який з вчорашнього дня на волі? Одягнутися. Тарас Григорович малює декілька картин. Йому вдавались картини, в нього дуже гарно вдавались картини. Йому дуже гарно вдавались картини. Особливо добре вдаються картини з жіночою натурою. І щоб лишнього було на цій натурі поменше, ну, в плані одягу. Картини продаються, він прекрасно одягнений, а тут і плащ якийсь привезли модний із Англії на продаж. І коштував цей плащ 3 місячних зарплати царського міністра. І Тарас Григорович купляє цей плащ. І ось уже на кожному балу, на кожному салоні Тарас Григорович – душа любої компанії, молодий, веселий, розумний, дотепний, гострий на слово аж занадто. Кругом нього купа народу, кругом нього сміх, жарти, купа молодих жінок. І це все кожен раз. Хочу сказати, що жінки любили Тараса Григоровича страшно. В житті Тараса Григоровича було тільки одне почуття сильніше, ніж почуття жінок до нього. Це почуття Тараса Григоровича до жінок. І хай то в того язик відсохне, хто скаже, що це погано. Тому що любити жінок для чоловіка – це добре. А не любити жінок – це погано. За 150 років більшість картин, які написав Тарас Григорович, вони розійшлись по приватних колекціях, і ми навряд чи коли їх побачимо. Мільйонери і мільярдери сучасні, вони не люблять показувати на широкий загал свої колекції. Вони давно осіли в цих колекціях і там мають шану, і самі видатні цінителі художнього мистецтва тільки бачать ці картини.
Але безсмертну шану українського народу дали Тарасу Григоровичу його проза і поезія. В них душа нашого народу. Вона сміється і плаче, вона страждає і бореться за світле майбутнє всіх нас. В радянські часи з Тараса Григоровича Шевченка зробили ікону, щоб ми його менше знали. Такий собі дядько з вусами, в кошлатій шапці, в свитці, дивиться сердито на нас. Він був не такий. Це була жива людина, і він живе серед нас, в нашій пам'яті, поки ми його пам'ятаємо. Саме такого розумного, веселого, дотепного і мудрого ми маємо його знати. До речі, незабаром у Лісабоні, столиці Португалії, відкривається ще один пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.